Позиція моя наступна.
Дякую.
Щодо можливих звинувачень в наркозалежності. Я казав про це три рази і кажу четвертий раз. Я не маю жодних доказів, які би підтверджували, що Зеленський наркоман. І тому ніколи, підкреслюю, його так не називав. Я хочу окремо наголосити, да, я тричі це підкреслюю, бо я дуже відповідально ставлюся до заяв. Друга позиція. Ви пам'ятаєте ролик, який точно не я виготовив, а знімався там Володимир Зеленський, де він бігав по цьому стадіону і сказав, що саме тут, будь-який час, ми чекаємо вас на дебати за участю народу. Всього народу, а не лише прихильників. Народ прийшов різний. У нас демократична країна. Я не чув те, що ви кажете, що вони вигукують, але в демократичній країні вигукувати можна все, що завгодно. Можу вам навіть більше сказати, 80% вигуків і негативної інформації в ЗМІ стосувалася, негативна інформація була присвячена Петру Порошенку, і лише 20% іншим кандидатам. Чи щасливий я від цього? Ні. Чи була це правдива інформація? В більшості своєї ні. Але чи маємо ми тут зараз в зв'язку з цим згортати свободу слова? Ні. Бо це є ознака демократичної країни. Не я, а в своєму ролику пан Зеленський сказав про те, що ми маємо обов'язково перед дебатами здати тести. Я був здивований. Чесно кажучи, я не зрозумів, а чому саме, з якого перепугу терміново всі мають бігти здавати тест. Ну, думаю, може щось, є якась інформація? Ну, прийду, здам. Куди я прийшов? Так, а іншого місця немає, на стадіон. Кому здам? Да хто хоче, нехай той і бере. Мені нема чого ховати. І потім почалися детективні історії. Тому здам, тому не здам, з датами, з усіма. Мені це не цікаво. Я кажу наступне. Чи залишились у нас питання по здачі тестів? Залишились. Але все, крапку поставимо і припинимо цю дискусію. Бо додаткової інформації ми не подамо. Хто бачить, має очі, хто має уші, почув, побачив і зрозумів.